Привітик! Коли я поверталась додому у відпустку, я знала, без подрібнювача мені не обійтись. Дача, гілля, весна – усе як завжди. Дівчата, привітик! Привітик вам з дачі в Ровжах. Он ластівочки я вам показувала, вона стоїть жовта. Ну, а я, коротше, я вам зараз покажу цю дачу, на якій я буваю 4 рази на рік, і тільки в цей раз у мене вийшло приїхати надовше. Коротше, ви бачите, що тут твориться? Я визвала людей, <laughs> кажу, можете мені тут зробити так, щоб мене все це не бісило? Вони сказали, можемо, але спершу треба обрізати дерева. Ви бачите, без мене ці дерева ростуть і ростуть. Це вже обрізане було минулий раз, позаминулий раз, воно ж нікуди не дівається. Кажуть, що воно гниє, воно нічого не гниє. Так, як такого саду у мене нема, ну, коротше, виглядає все страшно. І ще й у мене ці сходи зроблені з палетів отих в вагончик, який сарайчик. Теж зламалися, мені треба тут щось знайти і з чогось щось побудувати. Але я хочу вам сказати, ну, я вам зараз показую об'єм всього цього піздєца. От, у мене хміль, він, ну, от поки він не почав, його треба цей. Он гілки, ото я щось палила. Я чуть не спалила всі свої ровжі. Ну, менш з тим, я вам зараз похвалюся, тому що зараз ретроградний Меркурій, а на ретроградний Меркурій нічого купляти нового не можна. Але можна купляти беушне, і воно вірою і правдою вам буде служити багато років. Це у мене перевірений спосіб. І я вам чесно скажу, деякі люди продають якесь лайно і вас хочуть надурити, а деякі просто кудись уїжджають, або їм щось не сподобалось, або купляють нову річ, а стару в доброму стані продають. Показую, що я собі придбала. І це була моя мрія. Бляха, сука, в мене мрії такі, типа баня. Ну, коротше, сучка гриз. Чи як він там? Ось, я придбала цей подрібнювач для гілок Bosch. Це модель 25D, але є ще краща. Ну, вона і дорожча набагато, в 25 TSX. Там інший конус. Ну, в общем, коротше, зараз я вам покажу, на що воно здатне. Ну і сама подивлюся. Сьогодні обіцяли дощ, але доща нема. От, і зараз будемо щось робити. Так, із прекрасного. Оце гіацинти, які я купляю, ви часто бачите їх у мене в машині з різних країн. Так, отут у мене підсніжники, які я наколупала.
А в Данії колись вони квітнуть. Це датські підсніжники. Оце мамині. Це точно не я садила, або мені дала дівчина з ботсаду. Он, і отам є. Коротше, воно все мене тішить. Тут треба зробити якісь сходи. Ну, але мені цікаво погратися ось з цією фігньою. Втеплилася. Дачний лук. Коротше, всього і побільше. Як капустинка. Ну, коротше, переходимо до цього, до нашого бошу. У мене є газонокосарка Bosch. Я взагалі люблю Bosch. Вибачте, Bosch, Керхер. І дивіться, вам її навіть нова, в неї нема цього подовжувача. Я знала про цей прикол. Це бошівський, у мене є отаке. От, і у мене на вулиці є розетка. Хі-хі-хі, зараз спробуємо. Так, є ще така корзинка, в яку складаються деталі. Оце така штовхача, як в цьому, в м'ясорубці. Я вчора дивилася огляди. От, ну так, якби я купляла нову, я б купила 25 TSX. Ну, але що є, то є. Зараз подивимось. Так, ось вона так виглядає вже в зібраному. Дуже легко збирається. Ось у мене в руках штовхачка. Ось вона у мене так стоїть. Ну і зараз я піду візьму у мене гілки цієї шовковиці. Бляха, це шовковиця, вона як тріфід. Я не знаю, з чого воно тут все росте, поки мене нема. Але я вам потім покажу, якщо буде красиво. А якщо не буде красиво, я вам нічого не покажу. Отака я. Так. Так, звісно, що це майже ідеальні гілки. Вони рівні, вони тоненькі. Ця штука бере 40 мм діаметр гілок. А ота, що дорожча і там кращий цей шнек, бере 45. Я не знаю, чи вона буде подрібнювати старі гілки, бо в мене є і старі сухі. Ну, буду пробувати. Ну, і я ще собі купила електропилку, потім покажу, щоб оце все попиляти, а потім подрібнити. Так, вмикаємо. Дивіться, дівчата, коротше, дівчата. Оце вмикання, зупинка, і це назад. Це от як м'ясорубка зажує м'ясо, і ми його робимо реверс назад. Так. Коротше, отак вона пікає. Я вже з'ясувала, що мені треба отут покрутити оцю штуку. От я її кручу. Так, стоп нажму. Я не знаю, що це, будемо розбиратися в порядку денному. Так, без рукавичок ми не працюємо ніде. Так. О! Так.
Зараз. Я не знаю, краще товстою. Коротше, якщо воно тут влізло. О, прикол! Так, ладно. Мені подобається. Боже, я це хотіла, це моя мрія. Тому що мені ще треба обрізати, трохи вкоротити берези. Сусіди переймаються, що вони на них впадуть. Прикол, класна, класна штука. Ця модель і наступна, про яку я вже говорила, має фрезу. Фрезою вона дробить гілки, а є ще з ножами, які потрібно наточувати. А от фрезу наточувати не потрібно. От вона скільки працює, стільки вона самозаточується. От, але у мене виникла проблема в іншому. Зараз ви побачите. От. Коротше, недовго музика грала. Так, просте. Господи. Ух ти, ух ти! Полізла назад. Головне, руки туди не запхать. Ладно. Так. Не знаю, чого так. Так, вийшло якесь гівно. Неочікуване. Я, мабуть, щось не так зробила, або треба ще це покрутити. Не этого я ждала от жизни, мама, як говориться в одній старій цитаті з Фейсбуку. Ну, але що ж засмучуватися, я написала в наш цей канал, бачите, вона не догризає гілки. Ось тут на фото видно. Я написала в наш цей дачний канал і попросила про допомогу. Так, це я. Ви бачите, ми їдемо. Ззаді лежить ота дробілка, тому що я спромоглася все зробити не так і її зламати. Я приїду, потім покажу. Ну, але у нас є прикольна спільнота в телеграм-каналі на дачах. І я написала про допомогу, що мені треба налагодити цю драбарку. І хлопець сказав, привози. І я привезла, він мені за годину зробив все. І тепер ми їдемо додому різати гілки. Збираємо і починаємо все спочатку.
Так, я показую, що я зробила, а чого робити не можна. Ось цю штуку, ось цю, я крутила викруткою. А треба її крутити отак. Хлопець мені на дачі налагодив. І коли крутиш оце, я не знаю, зараз ви побачите чи ні. Ну от, воно легко крутиться. Ну, коротше, там щось робиться вужче і не дуже вужче. О, щось, бачите, не сподобалось їй, і вона сама зупинилася. Ну і, власне, показую, як є. Молоді гілки, що, ну, в даному випадку у мене шовковиця, воно не, коротше, не дробить. А якісь старі гілки сухі, то, в принципі, може. Наступного дня майстер завітав вже до мене зі своїм інструментом.
У нас столько стрессов, что... Можно сделать максимально зазор такой, поняли? И тогда уже будет и мелочь рубать. Вот в чем дело. Чего мы добивались, собственно. Сейчас я посмотрю секунду. Сейчас. Нет, не дай надо. Все равно, да? Хорошо. Ай, блин, я сейчас так... Колбаса передробила, но не дорезала. Ну, повеселее становится, да?
О! Ну, щось схоже на...
Сейчас. Сейчас еще попробую подвести. Ну, все равно ее не хочет. Ты убей. И правда, попускать. Я не готов. <laughs> Це прижимний механізм,
Ми витягуємо ніж.
який прижимає до валу гілки.
Коротше, ми тут з'ясували, що одна деталь стерлася.
Так.
Тобто, незважаючи, що це Bosch, довговічний, самозаточуючийся, але в нього є деталька, яка стирається.
Ага.
Ось в цьому може
Зараз ми її достанемо, подивимося.
бути мінус того, що ви купляєте бушні речі навіть на ретроградний Меркурій, дівчата. Ой, дивіться, яка вона гарнюня стала. Вона не такою була.
Вона повинна бути уся така.
Рівною.
А вона, бачите?
Ну, тобто, оце вже, я думаю, що ми зараз це зробили, ні?
Оце це ми нормально зробили. Вона повинна бути вся така.
Чистенька?
Так. Ну так як вона витерлась з часом і стала такої форми, тому гілки жуються, а не ріже.
Ну, коротше, оця штука прижимається ось до цієї фрези і нам робить дрібне.
Так.
От коли воно сухе, воно дрібне. Коли воно не дуже сухе, воно отаке, пожоване. Ми хочемо зробити з фрезерного такий, як робить ножовий.
Ну вона вообще. Угу.
І що ми робимо? Ми приклеїмо тут монетки. Ось, бачите, ми...
А, її продавила.
Ну, бачите, один цент нам не підходить, нам треба щось більш міцне.
Не підходить.
Піду за 2 копійками. Є отака вазочка, в якій зберігаються монетки навіть з часів Радянського Союзу. Зараз щось наколупаємо. Так, центи зняли, приколали копійку. Що ми робимо? Ми робимо товщину,
Щоб ближче до ножа.
щоб воно притискалося. От це притискач. Не треба його викруткою крутити.
Так. Срабатывает.
Ні.
Сейчас вот так и приклеим ее. Це ж я уже взял то, что не порезала. Сейчас побачим.
Я вважаю, що у мене ідеальні гілки. Навіть звук інший. Та ні, це не оно.
Не, я знаю, то перебило, уже немає.
А ну вот. Не скажи. Вот он.
Не, это старое. Это точно старое. Нам надо, наверное, освободить этот самый. Стараться. Ну, более-менее. По крайней мере, на что-то похоже.
Ну, не на колбасу.
Можно уже за... Наверное, там реверс может. Учитывая то, что было, и то, что есть. Так.
Вот. 4 миллиметра. Повинна взять.
Сантиметра.
Ну да, сантиметра.
Ну, для цього нож потрібно.
Женщина с рулеткой.
Ножа відвести трошки. Оцей, що ми прижимали.
І отут він відійде.
Ну, да, тільки його зараз не видно. А ну, зараз давай ми уберемо вот это, щоб видно було. Це нормальна фракція. Просто що сире, воно все одно накручує от эти
Короче, сирі.
кожуру. Дуже.
При тому, що це гілки були зрізані ну, восени минулого року.
Вон вони лежать.
Ну, і в ідеалі для неї це такі сантиметрові. Це буде ідеально для неї. Оцею ручкою ми відкручуємо і
Робимо більший зазор.
більший зазор між ножем і цією штукою. І тоді вже можна буде пхати.
Якщо щось. Ого.
Вона фізично не пролазить.
Ну, поэтому тут оця штука зроблена, щоб не пролазило те, що не потрібно.
Не знаю, що. Так, ну це все, да. Смотри, вот она. Крупняк такий.
Маємо отаке чудове гівно, яке ми засипемо наші бур'яни.
Вот трошки даем назад.
Так, тепер я вам показую, для чого це все. Зачем?
Ну, подсохнет. Буде колір одинаковий і буде тут.
Бачите, сусіди від моїх бур'янів будують стіну. А ми насипемо цього гівна. І не буде ніяких бур'янів. Прочитала в енциклопедії для садівництва, що побіги ожини, оце у мене ожина, я сама її садила, треба обрізати. А у мене вона, бачите, теж як кріпер. Тож ми все тут пошматували. Так, вже була придбана пилка, і я тут сама починаю обрізання. Машина вогінь. Так.
О! Це складно повірити, але газонокосарка чудово косить торішню траву. Перевірено. А ще он соку набрала 9 літрів, тому що гілку обрізала. Так, дівчата, привітики. Показую, що я тут натворила. Якість гівно, тому що у мене є ще й другий телефон. Тут, коротше, розбила. Так, оцих ви знаєте, це я у Франції купляла. Тепер вони у мене на шовковиці живуть. Ось так я прибрала, ось так я все ідеально прибрала, повирубала, старі дерева попиляла. Оце не попиляла, скажу чому. Тому що, коротше, прижимна штука вийшла із строя, вона старая. Рубанула з плеча цю гілку, і от це у мене третій день, просто я 4 бідончики 3-літрових вже назбирала того соку, але нема коли ним займатися, бо я вже уїжджаю в рейс. Ну, я куплю той прижимной, щось прижимне і допиляю. От тут нічого не робила. От там за куточку поубирала. І ось, дивіться, накидала ось цієї мульчі, щоб бур'яни не лізли на образцово-показательний участок сусідів. Ну ось, фоткаю лічильники і в рейс. Результатами своєї роботи по прибиранню сміття і гілля я задоволена. А прижимну пластину замовила в інтернеті, приїду з рейсу і заберу.